Свята не вийшло. Перед новим роком команда футзального клубу Сумського державного університету зазнала домашньої нищівної поразки, встановивши антирекорд звітного розіграшу екстраліги. Як хмельницький спортлідер Плюс засмутив сумських студентів та їх вболівальників? Подробиці в сюжеті. На останній матч у році сумчани були змушені виходити без двох лідерів. Володимир Саєнко травмувався, а Роман Зеленський пропускав зустріч із спортлідером через дискваліфікацію. Ігра ніби складалася не так погано для господарів. В ендшпілі першої половини Максим Ганжа відкрив рахунок і вивів СумДУ вперед. Але візитерів це аж надто розлютило. За дві хвилини вони тричі змушували студентів розпочинати з центру. Розмова в роздягальні, схоже, пішла на користь СумДУ. Принаймні гол Євгена Петракова на це натякав. Але сталося зовсім по-іншому. Спортлідер спочатку забив четвертий, через дві хвилини п'ятий, потім шостий, а далі рахувати взяття воріт сумчанам було вже відверто боляче. Господарі сміливо пішли ва-банк, Песоцький прийняв рішення грати у п'ять польових. Обстрілявши всі штанги та поперечину чужих воріт, господарі пропустили аж одинадцять у свої. два одинадцять у підсумку – це антирекорд цього розіграшу екстраліги.
Игроки э, элементарно не доигрывают с игроком один в один, проигрывают э, единоборство. Вот они привели к тому, что мы начали проигрывать шесть два, потом уже пятого выпустили. Но это вот м- могли, могли попасть, не попасть, но получилось так, что, э, как всегда, э, пропустили очень много голов.
Я бы не сказал, что счет как бы по игре. У команды Сумы очень хорошая, добротная команда, хорошие стандарты. Просто реализация. Наш вратарь Богдан Тимощук очень удачно сыграл, выручил кучу моментов. Просто мы свое забили, они свое нет. И как бы тут как бы дело только, только в реализации.
Наверное, все-таки чуть-чуть повыше у нас исполнительское мастерство, потому что по первому тайму, будь поудачливее команда Сумы, я думаю, что нам было бы очень сложно. Вот. И, конечно, во втором тайме включили чуть-чуть движение, и оно уже как бы стало очевидным, как бы наше преимущество, особенно когда в движении, когда м, как бы у нас мяч был на контроле, и уже действительно стало легче.
Спортлідер удруге в сезоні забиває одинадцять м'ячів. Команда Віктора Мглинця найрезультативніша в екстралізі. Сумчани ж менше за всіх вражають ворота суперників і після дванадцяти турів продовжують утримувати дев'яту позицію в турнірній таблиці української футзальної еліти. Дмитро Шпірко, Сергій Сурков. На часі. Спорт.